Чи Трамп ризикує неповним строком? Да, ризикує. Наша демократія прийшла пізніше і вже враховувала помилки розвинутих демократій. Українське суспільство вважає про те, що їм не варто ходити на затяжні канікули. Осінні, зимові, весняні, літні, міжлітні, міжвесняні, міжзимові. А нашому парламенту що? Байдуже. То туди, то назад, то туди, то назад. Давос шатає. Час від часу це нормально.
Вітаю вас, пане Олександре. Ось сьогодні в Україні святкують сторіччя соборності, а у Сполучених Штатах теж таки не роковини, але все ж таки місяць як шатдаун, як не працює.
Ну, у нас це святково вітаю теж, а у них не дуже.
Так, в них, скажімо так, ми святкуємо, вони відзначають. Так? А 800 людей зараз, 800 тисяч людей зараз там не отримують заробітну плату, багато державних установ не працює, ну тобто такий вже колапс. І ось коли в Україні можуть бути, ну тобто не можуть, мають бути вибори 31 березня, вони чергові, а там вже кажуть у Сполучених Штатах, що можуть бути позачергові вибори.
Позачергові в результаті імпічмента.
Так, от саме так. От давайте поговоримо трохи про Сполучені Штати. Ну от як ви вважаєте, чи можемо ми побачити нового президента там у якійсь там невіддаленій перспективі?
Ну, не віддалені, ні, тільки у віддаленні, тому що навіть якщо це би стане підставою для імпічмента, тобто навіть не так, для повернення розмови про імпічмент, а потім почнеться процедура імпічменту, потім він відбудеться, а потім вибори, то це все одно віддалена перспектива. Тобто це не може статися навесні, наприклад. Тобто це там за найоптимістичніших строків цей процес може там на весь рік затягнутися і перекинутися на кінець цього, початку наступного року. Тобто, але це, звичайно, не повний строк Трампа. Тобто те, чи Трамп ризикує неповним строком, да, ризикує. Що це значить для України? Що Україна не отримує якогось додаткового сильного союзника в такому повному стані мобільності, боєздатності, такої повної. Більше того, це означає, що наш союзник як Америка, не як політична фігура президент, а як Америка теж зайнята не зовнішніми питаннями, а внутрішніми питаннями. Ну і чим більше зайняті вони внутрішніми питаннями, тим для нас гірше, тому що тим менше часу є для допомоги Україні як реалізатора ідеї Сполучених Штатів Америки світового жандарма. Тобто в терміні «світовий жандарм» є ж негативна складова, є позитивна складова. Негативна складова – це те, що вони ставлять себе вище інших країн світу, ну і це має певні негативи. Але є і позитивна сторона, вона особливо цінна для нас, які живуть поруч із Кремлем, які самі себе ставлять вище всього світу. Що фактично це стримування, це противага якась. Це наш союзник у військових діях і в безпеці обороні. Ну, тому в такому плані, звичайно, що для нас це негатив. Те, що такі процеси відбуваються в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі, пов'язані з Великою Британією, в Німеччині пов'язані з послабленням Меркель.
Тобто в кожному союзницькому центрі, де відбуваються внутрішні негаразди, для нас це не добре, тому що вони не мають часу належно нам приділяти увагу. Але є і плюс цього. Тобто вони за цей час точно не змінять свою позицію щодо України. У них банально часу немає змінювати свою позицію щодо України.
А от про що цей шатдаун говорить? Тому що пам'ятаєте, що там в Україні, коли президент тоді Ющенко і Юлія Тимошенко, прем'єр-міністр, вони не могли якось працювати разом, хтось комусь дзвонив, той не брав трубку. Зараз, і ми говорили, що от це така ще не розвинена демократія в Україні, коли політики не можуть там бути на якійсь державницькій позиції, а щось там один від одного хочуть. Зараз ми бачимо, що Ненсі Пелосі так каже, що вона не буде запрошувати президента Трампа до парламенту, щоб він там виступав зі своєю промовою щорічною. Так, він теж сказав, що поки вони не підпишуть, шатдаун не закінчиться. От що це, демократія, чи все ж таки ми якось на одній отакій хвилі зі Сполученими Штатами?
Ну, дивіться, те, що і тут є елемент демократії, і там є елемент демократії, це дійсно схоже. Але те, що вона по-різному відчувається, це теж факт. Одна справа, коли в Україні відбуваються подібні процеси, то це може взагалі знищити саму державу, розірвати такі процеси повного паралічу держави, можуть призводити до повної втрати територій, коли державне управління, коли державні інституції є неконтрольованими. Ну, приведу простий приклад. Коли у 2014 році, рівно 5 років назад, рівно в ці січневі дні, фактично рівно в ці січневі дні, фактично, коли починалися такі дії Росії вже по підготовці до окупації, а потім через місяць фактично окупація сталася і розгорнулася у вигляді зелених чоловічків, а потім, відповідно, уже через місяць в результаті того, що Янукович абсолютно втік, а нова державна влада не могла взяти під контроль всі процеси, це закінчилось тим, що без жодного фактично, ну, бойового зіткнення ми втратили Крим, Севастополь і розпочався військовий конфлікт на Донбасі. То в Америці це неможливо. Тобто в Америці всі зовнішні інститути працюють, тобто в Америці є стабільність державна, є відповідні інституції, і там потрібно, щоб таких конфліктів стався не один, а тисячі конфліктів, які стаються зараз Сенат, Конгрес, президент, Білий дом, от і так далі. Тобто все ж таки це різна, все-таки наслідки різні. Одна справа конфлікти в демократичній спільноті, де паралельно є інститути, інститути державні, інститути маються на увазі не навчальні, як навчальний заклад, а інститути як стабільні організації, які без президента і без керівника держави знають, що їм треба робити в будь-якій ситуації. А зовсім інша справа молода українська держава, яка має до сих пір радянську командну спадщину, Закон – це вторинне, команди зверху, згори – це первинне, і коли команд не поступає, все паралізовано, нічого не функціонує. От, і в останню чергу приходить в думку державцям, чиновникам, організаціям, так, а що там, ну нема команд, то нема, відкриваємо закон, що у нас там написано, діємо по закону, працюємо. Хоча саме це враховано в українській бюджетній системі. На відміну від американської бюджетної системи, знаючи, що в Україні можуть бути такі речі, знаючи, що були в Україні прецеденти, коли державний бюджет не ухвалювався кварталами, півріччями. У нас такі прецеденти бували у великих містах. Кілька років тому місто Дніпро до травня місяця не могло ухвалити бюджет. Саме виходячи з цього, в українському бюджетному кодексі є те, чого немає в багатьох інших країнах. Тобто тут видно, що наша демократія прийшла пізніше і вже враховувала помилки розвинутих демократій. Зокрема, в нашому бюджетному кодексі написано так. Нема державного бюджету, нема місцевого бюджету. Взагалі не проблема. Вся країна, весь місцевий бюджет живе по 1/12, тобто по бюджету фактично минулого року, минулого періоду. Таким чином можна домовлятися безкінечно, там хоч до вересня, хоч до жовтня, хоч до кінця року, та хоч не взагалі не домовитися. Таким чином надлишки не будуть перерозподілені. Ну, це збитково для економіки, але система не впаде, місто не зупиниться, бюджетники не залишаться без зарплат, енергоносії не залишаться без проплат. Тут олігархи свої інтереси заложили в нескінчаєму бюджетну систему, держава заложила свої інтереси, що бюджетники будуть мати не зростання, але щонайменше минулу зарплату мінімально гарантовану.
Ну от як ви прогнозуєте, все ж таки у Сполучених Штатах люди не отримують заробітну плату і більше негатива акумулює на собі саме Дональд Трамп як президент, так?
Так, він громовідвід.
От як ви прогнозуєте взагалі, от цей рекорд місяць шатдаун стільки ще не було, скільки ще буде і чим все закінчиться?
Я думаю, що це реально підриває, власне, політичну фігуру Трампа, і це дійсно не безпідставно говорить про імпічмент. Це дійсно може закінчитися тим, що незалежно від того, закінчиться цей період чи не закінчиться, це дійсно може ставити на питання на порядок денний про його відставку. То просто його ніхто не буде відставляти тоді, коли в нього рейтинги високі. До цього періоду, попри великі чисельні помилки, власне, у Трампа все одно була велика підтримка його виборців. Тобто вона була вже не така значна, як на початку його каденції, але вона була достатньо значною, щоб він не боявся ніяких імпічментів і відставок. Станом на зараз питання, чим закінчиться, навіть не датою. Ну, дата може закінчитися і наступного тижня, і ще кілька тижнів. Питання в тому, чи це закінчиться його обвалом рейтингу, чи ні. Якщо закінчиться обвалом рейтингу, то тоді вже конкуренти політики можуть цим скористатися, щоб таки торпедувати його дострокову відставку.
Стіна на кордоні з Мексикою буде чи ні?
Вона, мабуть, навіть ще більше б'є по його рейтингу і по його зміцненню і незміцненню позицій навіть, ніж бюджетний процес, тому що Америка – країна мігрантів. І те, що відбувається з кордоном з Мексикою, те, що відбувається стіною, чіпляє навіть тих, хто в Америці ще ніколи не бували. Навіть ті українські сім'ї, які мріють виграти грін-карту і взагалі за межі України не виїжджали, вони дивляться на ту ситуацію і вони мають вже свою думку з приводу Трампа і цієї ситуації. А що вже говорити про половину Америки, яка там в одному, в двох, в трьох колінах є мігрантською країною. Тому що якщо взяти так, подивитися, з кого складаються Сполучені Штати Америки, і взяти до дідуся і до бабуся, то фактично це країна мігрантів, більше ніж на 50%. Тому насправді Трамп ну, зачепив цим, дуже сильно зачепив. І це навіть більше обговорюється, і навіть страшніше для нього може стати наслідок, ніж питання, відповідно, бюджетне.
Ну от зараз вже почався економічний форум у Давосі, 70 керівників країн, скажімо так, мають там бути. Президент Петро Порошенко теж має бути. Вже знаємо, що Дональд Трамп не їде через шатдаун. Переходимо до Великої Британії. Тереза Мей, очільниця Сполученого Королівства, вона теж не їде, тому що Брексіт і тому що провалили угоду у парламенті. Потім провалили, правда, і недовіру до уряду Терези Мей. Як ви вважаєте, тут що буде? Чи така одна з найпотужніших країн Європейського Союзу отак от безславно піде звідти?
Ну, я думаю, що Давос Давосом, а Британія Британією. Тобто це все-таки два різних запитання. В Давосі час від часу не беруть участі ті чи інші лідери, і це для Давоса вже, ну, якби, ну, традиційно, що хто не може, не бере участі, а потім наступного року там фактично наверстують, акценти зміщуються на увагу тих чи інших країн. Росія також питання, да, участі російської делегації. От питання участі керівників інших держав теж під питанням.
Еммануель Макрон теж не поїде, знаємо так, його ситуацію.
Тому Давоська площадка, вона дуже часто дає крен, то все-таки це економічний форум, а не політичний форум. Тобто вона час від часу дає крен то в економіку, інновації, науку, інноваційні речі, то в питання політики, державного управління, війни, миру, перемовин, військових конфліктів. То туди, то назад, то туди, то назад. Давос шатає. Час від часу це нормально. Тобто, по великому рахунку, Давос круто тим, що всі ці роки йому вдається все одно триматися на плаву. Тобто йому все одно вдається триматися на площадці. В Україні Давос переоцінений з точки зору його іміджа. Для нас Давос – це щось ледь там не збори світового уряду. Це пов'язано з тим, що Україна завжди використовувала ці збори Давоса для того, щоб, власне, відстоювати українські інтереси. А в ті роки, коли там Янукович не вмів це робити, то це відстоювали непровладна команда. Все одно шукала на Давосі якісь можливості. Я був одного разу на Давосі саме з такою метою. Тому можу сказати, що враховуючи, що таких площадок небагато, і воно в Європі близько до України, то для нас Давос – це щось таке, ну, супер-супер знаменне. Якщо дивитися з точки зору Америки, Британії, для них це абсолютно не критично, не є серйозно, що вони там пропустили, і це щось значить. Ну, тобто вони не будуть, так як ми це обговорювати, для них це не вчиняє такого великого впливу. Це пов'язано з тим, що деякі країни, такі як ми, дуже залежні від інших країн, а деякі країни є ті, від кого залежні. Так от ті країни, від кого залежні, для них Давос не так важливо, як для нас, які залежні від інших країн.
Якщо ж говорити про Британію, то питання Британії варто розглядати окремо. Звичайно, що на Давоських полях і на всіх міжнародних полях завжди обговорюють питання Великобританії. От, і для нас це важливо, тому що це одна з країн гарантів наших і одна з країн фінансових центрів. Але питання все-таки Великобританії – це внутрішнє великобританське питання. І британський парламент ухвалював рішення спочатку про провал Брексіта, ну, угоди по Брекситу, а потім про прем'єр-міністра, залишивши Терезу Мей прем'єр-міністром. Все-таки це внутрішній абсолютно вибір, це реагування британських парламентарів на думки британців. І тут треба повчитися українцям про те, що наскільки політики чутливі. Сьогодні вони настільки були чутливі з приводу зміни думки громадськості, що навіть заперечували частково свої передвиборчі програми і ту ж саму думку громадськості, яка була 2-3 роки назад. Але вони слухають уважно. Вони не хочуть вилетіти з британського парламенту, одного з найстаровинніших парламентів світу, тільки по тій причині, що вони далі гнули принципово свою лінію і не зважали на те, що британці коливаються у своїх думках. Ні, вони уважно слухають все, що думають британці.
Але і британці коливаються все ж таки з поглядом на те, що говорять їм політики. Ну, згадайте, коли йшла ця кампанія щодо Брекситу, скільки лякали, жахали, що от стільки грошей ми витрачаємо на Європу, все це піде на там, медицину, якщо буде Брексит. А потім той самий один із, скажімо так, керівників цієї кампанії, Борис Джонсон, потім говорив, що та, ну, звичайно, не все це може піти на медицину. Ну, тобто, це ж людьми теж маніпулюють.
Але ж, ну дивіться,
Тобто політики у всіх країнах роблять однаково.
маніпулювали, люди помилилися, але що? Але політики британські на це зреагували. Усвідомили, що це економічно неправильне рішення ухвалене, але все одно втілювали, бо люди так вважали. Люди перестали так вважати, британські політики нажали по гальмах. Люди почали вимагати про те, що може взагалі це переглянете. Британські політики сильно нажали по гальмах. Люди почали казати про те, що так це ж не вина Мей, а це вина цього всього процесу і попередніх наших голосувань, в тому числі людських голосувань. Що британські політики оставили Мей. Тобто це не все так однолінійно, але я бачу саме цей аспект. Аспект того, що це один з аспектів. Аспект впливу думки людей. Він величезний. А як це відбувається в українському парламенті? Українське суспільство вважає 40%, що нам треба виборчий кодекс. І що для українського парламенту? Нічого. Українське суспільство вважає про те, що їм не варто ходити на затяжні канікули. Осінні, зимові, весняні, літні, міжлітні, міжвесняні, міжзимові. А нашому парламенту що? Байдуже. Розійшлися з абсолютною непрацездатністю. Український парламент, українське суспільство вважає, що депутатам Верховної Ради треба зробити реформу депутатів Верховної Ради. Ну, тобто недоторканність, питання чисельності, комітетів, процедур, правил роботи, кнопкодавства і так далі.
Кнопкодавство.
І що український парламент на таку думку людей? Каже, угу, 25 років. Угу, і І мав на увазі всю суспільну українську громадську думку. Українське суспільство вважає за необхідне доробити реформу правоохоронних органів. А що український парламент? А український парламент користується тим, що у них імунітети, а українського народу імунітетів немає. Ну і так далі, і так далі. Тобто, насправді, якщо от ми говоримо про цей політичний аспект, найголовніший аспект політичний – це вплив людей, громадська думка, а потім він виражається голосуваннями, то ми бачимо про те, що наскільки розвинутіша все ж таки та сама демократія і наскільки чутливіші політики до людей, хоча в усьому світі політики відірвані від людей, але завжди наскільки чутливіші, наскільки вони наближеніші до людей порівняно з нашими типу політиками.
А от що стосується Франції, наприклад, Еммануель Макрон, який, скажімо так, почув свій народ, але народ почав частину народу, але оця частина народу почала пропонувати ще, ще, ще і ще йти на поступки.
Частину народу, жовту.
Отут як, наскільки ця демократія для нас прийнятна?
Ну, вулична демократія нам ще навіть ближче відома, ніж демократія громадської думки. У нас в Україні часто вулична демократія досягала навіть того, коли влада не слухала навіть там поміркованих форм громадської думки у вигляді там мітингів, маніфестацій, хоча це вже вулична демократія. Тому насправді, ну, для нас це дуже прийнятна форма. Тобто для нас, для українців, ця форма забезпечувала Україні навіть якісь прориви, навіть якийсь розвиток, хоча і багато руйнувань, і багато біди. Коли українці дивилися на цих французів, велика кількість людей намагалися зрозуміти, це так, як у нас, чи це якось інакше? Це схоже з нами, чи це щось інше?
Дуже дякую вам.
Дякую.
Олександр Солонтай був гостем нашої студії, це експерт з політики. Дивіться нас у Ютубі на Politeka Online і підписуйтеся на наш канал. До побачення.
Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал Politeka Online.